Шановні присутні, перед початком наш проведення наших громадських слухань, слухань прошу вшанувати світлу пам'ять загиблих захисників та захисниць України, які віддали своє життя, відстоюючи суверенітет та територіальну цілісність. Громадські слухання проводяться відповідно до статті сімнадцять розділу третього Статуту Турбівської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області, затвердженого рішенням селищної ради від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, номер вісім дріб шістдесят п'ять сорок чотири тридцять один. Положення про громадські слухання в Турбівській селищній територіальній громаді та діючим законодавством України. Для участі в громадських слуханнях зареєструвались двадцять дві особи, із них чотирнадцять учасників громадських слухань, члени Турбівської селищної територіальної громади з правом голосу. Рішення ухвалюється більшістю голосів присутніх на громадських слуханнях. Голова громадських слухань Паранкевич Ірина Іванівна, секретар селищної ради, секретар громадських слухань Олійник Оксана Василівна, начальник управління з гуманітарних питань Турбівської селищної ради. Для початку нам необхідно обрати членів лічильної комісії. Є пропозиція обрати членами лічильної комісії Ворончук Наталію Володимирівну, Сторожук Людмилу Григорівну та Сидоренко Вікторію Михайлівну. Якісь інші пропозиції будуть? Тоді перед тим, як ви реєструвалися, вам роздані мандати, і ми голосуємо шляхом підняття мандатів. Хто за дану пропозицію? Прошу, прошу проголосувати.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Прошу членів лічильної комісії зайняти місця ось тут у нас. До порядку денного громадських слухань включено одне питання про проєкт програми щодо охорони об'єктів культурної спадщини, розташованих на території Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Регламент проведення громадських слухань для виступів із доповіддю до десяти хвилин, співдоповіддю до п'яти хвилин, виступи в обговоренні до трьох хвилин. Загальний час роботи громадських слухань – одна година. Пропоную затвердити порядок денний та регламент громадських слухань. Хто за? Хто проти? Утримались? Скільки чоловік проголосувало?
Ну, ті, що мають право голосу, чотирнадцять.
чотирнадцять. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного громадських слухань. Про проєкт програми щодо охорони об'єктів культурної спадщини, розташованих на території Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Інформує Олійник Оксана Василівна, начальник управління з гуманітарних питань Турбівської селищної ради, секретар громадських слухань.
Доброго дня всім членам громадських слухань. До вашої уваги проєкт рішення е, щодо програми щодо охорони об'єктів культурної спадщини, розташованих на території Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять сьомий роки. Заходи програми розроблені відповідно до чинного до, до законодавчих та нормативних актів, які визначають правові, організаційні та фінансові засади функціонування системи культури, регламентують суспільні відносини в галузі культури, сфері естетичного виховання підростаючого покоління, духовного розвитку особистості. Програма розроблена для покращення охорони та збереження культурної спадщини, раціонального використання пам'яток та об'єктів культурної спадщини, попередження актів вандалізму, створення умов для покращення туристичної привабливості громади через її історичну культурну спадщину, залучення громадськості до процесів управління і контролю у галузі. Загалом на території Турбівської територіальної громади знаходиться одинадцять пам'яток археології місцевого значення, двадцять одна пам'ятка історії та сім пам'яток архітектури та містобудування. З них дві мають національного значення, є національного значення та п'ять пам'яток місцевого значення. Згідно даної програми, фінансове забезпечення на її реалізацію планується в сумі один мільйон п'ятсот тисяч, відповідно щороку по п'ятсот тисяч гривень. Тут не забороняється залучення коштів інших джерел, не заборонених чинним законодавством. Напрямки діяльності і заходи реалізації програми, на що будуть спрямовані. Забезпечення та утримання розвитку пам'яток культурної спадщини та, та щойно виявлених об'єктів, проведення поточного капітального ремонту та комплексу реставраційних робіт на пам'ятник, на пам'ятках культурної спадщини. Тут прогнозується щороку по сто тисяч гривень, відповідно за три роки буде триста тисяч гривень. Забезпечення відновлення матеріально-технічної бази та покращення технічного переоснащення пам'яток. Так само щороку по сто тисяч гривень, загалом сума за три роки триста гривень, триста тисяч гривень. Юля, нас там додати. Да, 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 да. Який очікується результат? Демонтаж та заміна на пам'ятках та об'єктах культурної спадщини елементів радянської символіки, які підлягають вилученню згідно закону України про засудження та заборону пропаганди Російської імперії, імперської політики в Україні і декомунізацію топонімії. один три. Забезпечення дотримання режиму використання пам'яток культурної спадщини та щойно виявлених об'єктів, які їх збереження та використання власниками, користувачами. Тут буде так, немає, немає сюди коштів третіх осіб. Контроль на основі співпраці громадськості, правоохоронних органів та органів охорони культурної спадщини, складання інформаційних листів та приписів у разі виявлення порушень, результати, які будуть по опрацюванні даного пункту. Забезпечення доступності пам'яток культурної спадщини, результати, які будуть. Люди з інвалідністю отримають можливість брати участь у громадському та мистецькому житті громади, не відчувати дискримінації за ознакою інвалідності. Сюди залучуються кошти в розмірі тридцять тисяч гривень, десять тисяч гривень щороку. Відповідно за розділом один на, на три роки заплановано шістсот тридцять тисяч гривень. В розділі два забезпечення здійснення організаційних та правових заходів щодо об'єктів пам'яток культурної спадщини.
Планується розробка, виготовлення, оновлення науково-облікової документації на внесенні у перелік, на внесенні у перелік та щойно виявлені об'єкти культурної спадщини, комплексне дослідження, фіксація, визначення антропологічної, археологічної, історичної, мистецької, наукової, художньої цінності. Відповідно, на три роки тут пропонується фінансування в розмірі триста тисяч гривень, що є по сто тисяч щороку, що має, до яких покращень має призвести, це виготовлення, оновлення науково-облікової документації та внесення їх в перелік щодо виявлення об'єктної, об'єктів культурної спадщини, які знаходяться в громаді, створення сприятливих умов для залучення донорів до процесів ремонту та відновлення даних об'єктів. Я зачитуємо все по даній програмі, чи можливо може то зачитуємо?
Озвучте, да?
Да? Е, так, е, в пункті два два даного додатку до програми є забезпечення проведення аналізу технічного стану об'єктів пам'яток культурної спадщини та підготовки пропозицій і проєктів рішень щодо здійснення робіт на об'єктах пам'яток культурної спадщини. Бюджет Турбівської ради, селищної ради не передбачається, що дає результатом даного заходу, це проведення аналізу технічного стану об'єктів пам'яток культурної спадщини, які, які знаходяться у громаді, та підготовки пропозицій і проєктів рішень щодо здійснення робіт на об'єктах пам'яток культурної спадщини. Пунктом два три. Організація роботи з дослідниками, науковцями, археологами, волонтерськими об'єднаннями, волонтерськими об'єднаннями щодо роботи по збереженню та дослідженню місць історичних поселень на території громади. Кошти також не передбачаються, що має, які мають бути покращення. Мають бути залучені дослідники, науковці, археологи, волонтерські об'єднання будуть брати участь у роботі по збереженню та дослідженню місць історичних поселень на території громади. Залучено широкі верстви громадськості до суспільно корисних робіт з благоустрою, прибирання та догляду за територіями охоронних зон, які прилягають до пам'яток. Відповідно за розділом два всього протягом трьох років планується залучення коштів в сумі триста тисяч гривень, відповідно по сто тисяч щороку. В пункті три даної програми вказано забезпечення проведення інформаційної роботи та налагодження дієвого зв'язку з громадськістю щодо охорони культурної спадщини та впровадження спільних заходів щодо популяризації даної діяльності. Забезпечення інформування громадськості щодо охорони культурної спадщини та впровадження спільних заходів щодо популяризації даної діяльності шляхом розміщення інформації на дружніх інтернет-ресурсах в соціальних мережах. Кошти не передбачаються. Будуть здійснюватися заходи щодо інформування громадськості щодо охорони культурної спадщини та впровадження спільних заходів щодо популяризації даної діяльності шляхом розміщення інформації на дружніх інтернет-ресурсах та соціальних мережах. Пункт три два. Здійснення заходів щодо розвитку інформування громадськості щодо, громадськості щодо охорони культурної спадщини шляхом придбання та встановлення охоронних дошок, знаків, відповідних вказівників та інформаційних щитів, знакування та маркування об'єктів культурної спадщини, що входять до туристичних маршрутів громадою. Залучені будуть кошти в розмірі триста тисяч гривень, що відповідно сто тисяч щороку. Так. Відповідно до розділу три, протягом трьох років планується залучити триста тисяч гривень з місцевого бюджету, відповідно по сто тисяч щороку. Пункт чотири. Здійснення методичного керівництва та контролю за дотриманням вимог законодавства з питань охорони культурної спадщини, забезпечення дотримання бюджетного законодавства в галузі охорони культурної спадщини, організація заходів з перепідготовки, підвищення кваліфікації та освітніх поїздок з метою переймання досвіду та кращих зразків організації охорони культурної спадщини в інших громадах України та поза її межами. Протягом трьох років залучені будуть кошти з місцевого бюджету в сумі двісті сімдесят тисяч гривень, що відповідно по дев'яносто тисяч щороку. Буде здійснюватися перепідготовка та підвищення кваліфікації працівників, які працюють у галузі охорони культурної спадщини або дотичні до неї. Видаватися посібники для зацікавлених осіб, проведення семінарних занять для працівників закладів культури та громади. Відповідно, по розділу чотири за три роки буде задіяно двісті сімдесят тисяч гривень. І за всією програмою в підсумку мільйон п'ятсот тисяч гривень. В даній програмі виконавцями в даних розділах є Турбівська селищна рада, управління гуманітарної політики Турбівської селищної ради, комунальний заклад Центр культури та дозвілля Турбівської селищної ради, і відділ містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та благоустрою Турбівської селищної ради до відповідних розділів, які саме стосуються даних виконавців. Прошу підтримати дану програму, проголосувати і надати їй сенс на життя.
Якісь запитання будуть, пропозиції?
У мене є запитання, вибачте, будь ласка, я хочу звернутися до всіх колеги. Дивіться, я от слухаю цю програму, а на основі чого будуть видаватися посібники і семінари будуть проводитися, якщо в нас не передбачається жодних коштів на організацію роботи з науковцями, археологами, волонтерами, на інформаційну роботу в інтернет-ресурсах, то на основі чого?
Мною було сказано, що в даній програмі прописано і не заборонено залучення коштів інших джерел. Ми будемо працювати над даним етапом і ми будемо шукати спонсорів, меценатів, які нам допоможуть в цьому. Є, є люди, які згодні друкувати книги, оплачувати тільки за друк книг, і ми, я надіюся, да, що ми ці кошти знайдемо. Є люди, які за те, щоб збереглася наша культурна спадщина, будемо працювати в даному руслі.
Дякую.
Які це об'єкти?
Ви як ніхто маєте знати, які це об'єкти Центр культури та дозвілля.
Знаю. Ну, основні.
Церкви, пам'ятники.
Так, ну, є.
Палаци, мабуть, так, на території
Да? Палац, лікарня наша і
Мерія
Мережа.
Стара Прилука, це вони взагалі мають обласне значення. От, а церкви нашого місцевого значення.
А куди теж входять, да, чи ні? В школу? Не входить.
От.
Входить.
Є ще питання?
Ще якісь зауваження будуть?
Дякую.
Пропоную схвалити та підтримати проект програми щодо охорони об'єктів культурної спадщини, розташованих на території Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
чотирнадцять чоловік, які мають право голосу.
Тоді рішення прийнято. Також хочу повідомити, що всі, усі матеріали сьогоднішніх громадських слухань будуть оброблені відповідно до встановленого порядку та оприлюднені на офіційному веб-сайті Турбівської селищної ради. Проект рішення та програми буде розглянуто на сесії селищної ради для прийняття відповідного рішення. Дякую всім присутнім за, за сьогоднішні наші
Дякуємо.